Вітаю вас! Щойно в передмісті Осаки в Японії завершилась всесвітня виставка ЕКСПО двадцять двадцять п'ять. Це була грандіозна подія, що об'єднала технології, мистецтво, філософію з усього світу. Тема виставки звучить як Designing Future Society for Our Lives. Створюємо майбутнє суспільство для нашого життя. І повірте, майбутнє тут справді можна було побачити на власні очі. Отже, п'ять найцікавіших і найнесподіваніших фактів про ЕКСПО двадцять двадцять п'ять. Факт номер один. Острів, якого не існувало. ЕКСПО проходила на штучному острові Юмешіма. Його спеціально насипали у затоці Осаки ще в дев'яностих роках. Але довго не знали, що ж з ним робити. І тільки тепер він став островом мрії. Так, саме так перекладається слово Юмешіма, і цей острів справді став місцем, де втілилася наймасштабніша мрія десятиліття. І хоча цей штучний острів існує з дев'яностих років, його інфраструктуру будували саме з нагоди відкриття ЕКСПО двадцять двадцять п'ять. Ось, наприклад, станція метро Юмешіма Стейшн була побудована спеціально перед всесвітньою виставкою. Відкриття її відбулося дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось подивіться, як тут було людно в перший день ЕКСПО двадцять двадцять п'ять. На станції працювало безліч регулювальників руху, які скеровували людей, які поспішають на виставку. Факт номер два. Архітектурне рішення для ЕКСПО двадцять двадцять п'ять отримало відзнаку Книги рекордів Гіннеса.
Зараз я знаходжуся на вершині масштабної дерев'яної конструкції. Ось ця конструкція, вона оточує всю міжнародну виставку ЕКСПО двадцять двадцять п'ять. І в березні цього року ця конструкція отримала відзнаку Книги рекордів Гіннеса як сама велика дерев'яна конструкція.
За даними організаторів, площа забудови становить шістдесят одну тисячу метрів квадратних. Які ж матеріали було використано для реалізації такого масштабного задуму? Що ж, сімдесят відсотків деревини – це японські породи, а саме японський кедр та кипарис хінокі. тридцять відсотків – це імпортована деревина. Однією з ключових технологій, використаних при будівництві, є традиційний японський метод з'єднання нукі. Тобто горизонтальна балка вставляється, проходить через вертикальний стовп без металевих кріплень, подібно до старовинних храмових конструкцій Японії. Факт номер три. ЕКСПО відвідало більше ніж двадцять п'ять мільйонів людей. Дійсно, ЕКСПО двадцять двадцять п'ять За півроку проведення виставки відвідало двадцять п'ять мільйонів людей. А це приблизно стільки ж само людей, скільки проживає, наприклад, в Австралії. А загальна кількість відвідувачів за весь період склала, якщо бути точними, двадцять п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят шість осіб. А найбільш зареєстрована кількість відвідувачів за один день – це приблизно двісті тисяч людей. Наприклад, така кількість була восьмого вересня двадцять п'ятого року. Спочатку організатори сподівались на приблизно двадцять вісім мільйонів відвідувачів за весь захід. Після старту кількість відвідувачів у перші дні була нижчою за очікування. До середини події відвідуваність дещо підвищилась. І, наприклад, двадцять дев'ятого червня на виставку прийшла десятимільйонна гостя. Факт номер чотири. Український павільйон на виставці ЕКСПО двадцять двадцять п'ять відвідало три мільйони двісті тисяч людей. І це дійсно приголомшлива цифра.
Сьогодні перший день відкриття. Ну, очікувано, що це неділя, вихідний день. Ми очікували, що буде багато відвідувачів, але не думали, що в такій кількості, якщо чесно. Ми знаємо, що японці нас підтримують з першого дня повномасштабного вторгнення. Причому підтримують від, від малого до великого, тобто і діти, і дорослі, і е, люди літнього віку висловлюють свою підтримку в Україні. Але зараз у нас черга, і люди йдуть, йдуть, ця черга просто я не бачу, де закінчується. Всім цікаво подивитися, що Україна представляє на цій виставці.
Факт номер п'ять. Український павільйон отримав срібну нагороду. Дійсно, на конкурсі World Expo Olympics у категорії «Найкраща активація або залучення» український павільйон отримав срібну медаль. Насправді, це міжнародне змагання, яке оцінює виставкові експозиційні проекти на світових виставках за критеріями інновацій, взаємодії з відвідувачем, а також дизайну та впливу. Український павільйон, як ви бачите, дійсно мав інноваційну концепцію залучення. Тут глядачі або відвідувачі павільйону, вони мали змогу не лише спостерігати, не лише дивитися на об'єкти, а ще й взаємодіяти з ними в інтерактивному режимі. І цей павільйон – це був не візуальний досвід, а це був тактильний досвід, а також досвід використання інноваційних технологій. Відвідувачам пропонували сканувати штрих-коди на предметах і переглядати відеоісторії, які пояснюють цінності, такі як свобода, гідність та витривалість, і вартість, яку Україна платить за них. Цей павільйон створений у форматі магазину, де нічого не можна придбати і де нічого не продається.
Ну що ж, про п'ять цікавих фактів про ЕКСПО двадцять двадцять п'ять я вам розповіла. А зараз я вам покажу деякі експонати та деякі павільйони, які мене здивували або вразили. Ось це, наприклад, павільйон країни Словенія. І тут можна проїхатися на велосипеді в ві ар-окулярах і подивитися на пейзажі цієї країни. Тут можна побачити і гори, і море, і чудові виноградники, де вирощують виноград для вина словенського. А ось це, як ми бачимо, павільйон Ізраїлю. І тут є як вино, так і ізраїльська косметика. Прогуляємося трошки по території ЕКСПО двадцять двадцять п'ять. В цей день ішов дощ. Я була на виставці два рази, в один день ішов сильний дощ, в інший день було дуже сонячно і дуже спекотно. І, до речі, е, в сторону павільйонів ЕКСПО двадцять двадцять п'ять, в сторону самої території було дуже багато критики, тому що, е, вкладено багато грошей було в будівництво, але дуже мало є навісів, дуже мало є місць, де можна сховатися від сонця або ж від дощу. Ось ми бачимо, як люди під парасольками стоять в чергах і очікують, е, на вхід до окремих павільйонів. А зараз ще покажу окремі технічні новинки, які було представлено на ЕКСПО двадцять двадцять п'ять. Ось тут представлено роботи. Зокрема, ось цей робот, він вимірює рівень щастя, е, зважаючи на вашу посмішку.
スマイラルロボットの笑顔の検知に、笑顔を検知すると背が伸びていくロボットで、えー、笑顔が多いとどんどんどんどん背が伸びます。
А ось ця робот-валіза створена спеціально для людей з вадами зору.
This is an autonomous navigation robot for the blind. So it autom- autonomously navigates a blind user to a destination. So blind user can tell, for example, please take me to a French pavilion. Then it moves or leads the user to the destination by avoiding obstacles and also the pedestrians. Yes.
А зараз ще покажу вам трошки, що ж відбувалося на ЕКСПО двадцять двадцять п'ять зі звуком, щоб ви могли повністю насолодитися атмосферою цієї виставки.
수소에너지 기술로 회복하는 생명을 주제로 연출되었습니다. 관람객의 날숨과 수소 연료와의 화학 반응으로 물을 배출해.
Hey, it's the International Space Station! Observing together, sharing this adventure together. We can't do this on our own. Let's unite. Remember, Earth is our home.
Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!
It's the Europa Clipper.